Будівельники надають муніципалітету гроші замість квартир. Саме така схема пайової участі забудовників у розвитку міст діє сьогодні в Україні та, зрозуміло, і у Харкові. Як повідомив начальник управління соціально-економічного розвитку, планування та обліку Харківської міськради Яків Мусієнко, згідно з угодами, які були укладені містом та забудовниками у першому кварталі поточного року, останні мають перерахувати до міської казни 4 мільйони 800 тисяч гривень. Посадовець при цьому наголосив, що за попередньою схемою пайової участі у розвитку міст забудовники надавали муніципалітету частину квартир, прокладали комунікації тощо. Цей механізм, за оцінкою Якова Мусієнка, був нечітким та громістким.
Принятие нового порядка позволило внедрить единый упрощенный подход к определению размера паевого участия, я уже об этом вам сказал. Освободить от паевого участия застройщиков при строительстве объектов социального жилья, при строительстве объектов евро, уменьшить финансовую нагрузку застройщиков при строительстве учреждений культуры, образования, медицинского назначения.
Згідно із новим порядком, забудовник тільки перераховує до міського бюджету суму, яка становить певний внесок від вартості споруди. За житло, лікарню чи об'єкт культури перераховується 4%, за споруду іншого призначення – 10%. Причому інформацію щодо вартості будівлі міськради надає сам забудовник. Ці дані чиновники зобов'язані перевіряти.
Когда осуществляется ввод объекта в эксплуатацию, в акте готовности объекта к эксплуатации, вводу там тоже отражается эта стоимость, и мы, безусловно, все это проверяем.
Будівельники кажуть, що нова схема дійсно є більш прогресивною та зручною, але фактично вона не працює.
Когда это все прописывалось законодательно, было достаточно интересно. То есть отдать свои 4% от возводимого жилья стоимости и не иметь проблем с коммунальными предприятиями, не нести эту финансовую нагрузку. То есть, по идее, они должны были за собственные оборотные средства подключать возводимый объект, но на самом деле это все равно ложится на плечи застройщика.
Тобто, як стверджують забудовники, комунальні установи все одно змушують їх виконувати ті чи інші технічні умови, зокрема, прокладати комунікації, наголосив Володимир Брусенцов. За його словами, комунальники аргументують це відсутністю коштів на прокладання нових мереж та незадовільним станом комунікацій. Рівень витрат забудовників на відрахування 4% від вартості будинку та на прокладання мереж, за словами Володимира Брусенцова, приблизно такий самий, що був за часів старої схеми пайової участі у розвитку міста.
Нельзя сказать, что это какая-то кардинальная разница произошла там в сторону увеличения или уменьшения затратной части. По сути, это то же самое.
Тож, хоча, на думку чиновників, нова схема пайової участі забудовників у розвитку міста спростить життя будівельним компаніям, на практиці виявляється, що для останніх нічого вона не міняє.